Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Я сьогодні до вас з дуже смачним морозивом всього з двох інгредієнтів. Це морозиво набагато смачніше будь-якого, навіть найкращого магазинного пломбіру. Я раджу обов'язково приготувати його і поділитися зі мною вашою думкою. До речі, яке ваше улюблене морозиво? Напишіть в коментарях. двісті п'ятдесят мілілітрів вершків жирністю тридцять вісім відсотків і обов'язково холодні. Ми виливаємо в миску і починаємо збивати їх міксером. Маса загусне, стане повітряною і стане нагадувати збиті яєчні білки. Коли досягнемо такої консистенції, то додаємо сюди сто двадцять мілілітрів згущеного молока. Воно також має бути дуже холодним. Змішуємо міксером до однорідності. За солодкістю дивіться самі. Якщо ви любите дуже солодкі варіанти, додайте більше згущеного молока. По суті, все можна заморожувати. Але я вирішила зробити ягідний пломбір і тому через блендер пропустила заморожену полуницю і чорну смородину. Додаю ягідне пюре в вершки, але, але, але. Зверніть увагу, як я змішую. Я роблю це довгою шпажкою, тому що я хочу, щоб це була не однорідна ягідна маса, а ось ці шари остаточно не змішались між собою, даючи нам такий красивий ефект. Потім ставлю все це в морозильну камеру годин на шість. Подавати можна у вигляді кульок. Я ще взяла вафельні стаканчики і виклала у них. Можна присипати шоколадом, горіхами. Це дуже просто і дуже смачно. Підписуйтесь і обов'язково поставте лайк. Допоможіть українським каналам розвиватися. Без ваших реакцій у нас це не виходить. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!